Історія, як я дещо знущався з ватників в маршрутці. Це було десь дві тисячі шостий, здається, рік. От. Коли я ще ходив в школу, дві тисячі шостий, в дві тисячі сьомому закінчив школу. От. І от в останні роки я вирішив поприкалуватися з ватників у своєму місці. В цілому там їх багато. У нас тут є любителів почекунів російського світу. Я встановив мелодію «Зродились ми великої години», пісню ОУН-УПА, гімн. І коли в мене дзвонив телефон, вся маршрутка так дивиться. Що це таке? Бандерівці наступають. От. В них починався, здається, нервовий тик в ті часи. І навіть зараз починається. <laughs> Часи нікуди не пішли і не змінились. Ватники як були, так і залишилися. Вони так дивляться по сторонах. Як, як це? Українська пісня. ОУН-УПА. Як це можливо? Можливо. Тому підписуйтесь на цей канал. Робіть лайки, репости, коменти. Продвигайте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. Доб'ємо Скабєєву лаптем, а кокошником доб'ємо її чоловіка. А Соловйова зальємо водяри, щоб він вже впав замертво. От. Але це все алегорія. Ну, хай подумають, що я їх хочу вбити, Скабєєву, разом з її чоловіком. Ну, хай так думають. Я ні на що не намікав. От. А Арестовича розмажемо по стінці правдою. От, начувайся, Арестович. Я буду тебе мочити в сортирі правдою. Твоя брехня вже всіх задовбала. Неділю почекайте. Ще тиждень. Ще місяць. Ще півроку. От-от ми переможемо. Що це таке, Арестович? Ну, ти ж зганьбився. Я, це національна ганьба. А що це за відповідь? Що це за відповідь? Ну що це за відповідь? Ну, то таке, Крим проїбали. І Херсон, ну подумаєш. Ну, проїбали так проїбали. Просто проїбали.
Це відповідь? Це одвічна національна ганьба Арестовича та Офісу президента. Вам не соромно? В цілому, повинно бути соромно. Після цього Арестович повинен подати у відставку. Після слів «Ми проїбали». От після таких слів зразу у відставку.